Вітаю, шановне панство! Сьогодні знову говоримо про поезію, і до мене на розмову сьогодні завітав відомий житомирський поет, громадський діяч, журналіст Ром... Ромко Здорик. Отож, прошу вітати. Вітаю, Ромку. Перше, про що будемо говорити, напевно, це таки є поезія. От що для тебе, власне, і поезія сама?
Ну, поезія, власне, як і життя, це більше гра, можливо. Але, в принципі, це навіть, можна сказати, більше, ніж гра, тому що е- мистецтво взагалі будь-яке. І поезія, і проза, і м, живопис, і скульптура. Це речі, які потрібні людям. Ну, воно згодом це відчувається. Тобто всі думають, що е, ці речі не потрібні, їх можна замінити там інтернетом, іншими <laughs> речами. Але були випадки, коли творчість, вона просто, ну, рятує людей. Тому що люди шукають щось у житті, вони це не знаходять, і через те, що вони не знаходять, вони там або вдаються до самогубства, або там спиваються, скурюються і так далі. Тому мистецтво – це, можливо, одне з, одна з втеч від е, буденності, від реальності для цих людей.
Ну, власне, це таке собі поле, в якому можна самореалізуватися.
Ну, не зовсім, не знаю, наскільки це, наскільки це самореалізація, тому що все-таки, як казав Євтушенко, що писати варто тільки тоді, коли тобі є що сказати людям. Якщо тобі нема чого сказати, то самореалізація, ну, не, не знаю, наскільки вона потрібна тоді.
Власне, а я, мене завжди цікавить це питання. От молодій людині, молодому поетові, або поетові вже з досвідом, як ти, легко зараз реалізуватися сам, власне, як поет в Україні?
Ну, я не знаю, чи варто говорити про такі речі, як реалізація, тому що все-таки е, про м, якусь там реалізацію як, як поет, як митець можна говорити більш в державах, які того потребують, європейських. Тому що, на жаль, так виходить, що е, у нас людей засмоктує буденність, і вони мало цікавляться мистецтвом і так далі, а більш буденними речами. Тобто, якщо людині е, даруйте там, не вистачає грошей на хліб, то вона не думає про мистецтво. Тому, можливо, говорити варто, що це ще попереду. Але добре, що навіть в таких умовах є люди, які, які цим займаються, які не полишають на призволяще цю царину.
Ну, а, власне, от сьогодні взяти наше сьогодення і В час такий становлення нашої української нації вже остаточно, коли ми здобули незалежність, хіба нам зараз не потрібні такі поети, трибуни, які вже відомо, що німецька нація – це Гете, українська, в принципі, апологети цього закладені в Шевченка. От, чи сьогодні нам потрібна така поезія?
Ну, бачите, в державі, держава так побудована, можливо, суспільство так побудоване, чи, чи світ, що пророки, саме, саме митці пророки, вони з'являються в той момент, коли вони саме потрібні. Тобто, по великому рахунку, сьогодні можна говорити що завгодно про, про різні історичні постаті, Богдана Хмельницького, Сагайдачного, Мазепу, але все одно, якщо брати по великому рахунку, то держава знає, світ знає Україну не завдяки там, Котляревському чи, там, скажімо, там, Хмельницькому, Сагайдачному, а саме завдяки Шевченкові. Тому що, наприклад, сьогодні можна говорити, що пам'ятник, наприклад, тому ж Хмельницькому стоїть <laughs> не в кожному європейському місті, а пам'ятник Шевченкові сьогодні можна знайти, і Лесі Українці, наприклад, можна знайти у багатьох містах Європи.
Власне, як на тебе, це проблема наша українська, що ми не культивуємо цього?
Ну, бачите, просто, як на мене, то просто це залежить від е, якоїсь е, усвідомленої нації. Тобто, по великому рахунку, наша нація, власне, ну, слов'янська, зокрема українська, вона споконвіку займалася землеробством. Тому для них це не є ключовим питанням мистецтва. Людині завжди головне було українцеві, щоб було хліб до хліба і так далі. А ці речі, вони були для нас другорядними. І, як на мене, то говорити про становлення, становлення держави, воно відбувається весь час. Не можна говорити, що оцей період є становленням держави, а цей не є. Фактично, якщо брати історичні речі, да, якщо навіть період руїни, який був в Україні, це теж своєрідний етап становлення, тому що це, це тільки можуть, ну, комсомольці говорити, що ми наш ми, старий мір розрушимо до основання, а затем. І ніхто не знає, що буде затем, розумієте? Тому така якась діалектика постійно там, занепад, розвиток, він відбувається завжди і становлення відбувається завжди. Головне, щоб у голові це було.
Ну, власне, я ну, до чого веду, що саме завдяки поезії, саме завдяки літературі, становлення мови як головного ідентифікатора будь-якої нації. От зараз, чи відбувається це, чи ні? Чи ми вийшли на початку дев'яностих, був підйом української літератури, бо багато чого дозволили забороненого, і чи зараз ми не Знаходимося в такій, ну, не, чи не настала тиша якась?
Ні, ну тиші, тиші не, не було і не буде. Наскільки наша історія різноманітна, завжди всі митці, які писали українською, і попри те, що можна говорити сьогодні, що українська література, вона і різношерстна, тому що навіть чимало відомих російських поетів, прозаїків, вони вихідцями з України. І взагалі все мистецтво майже, що існує, ну, пострадянське, воно побудоване фактично на, на українських коренях. І боротьба за мову, боротьба за культуру, вона йшла завжди, і це нормально, тому що, як на мене, коли припиняється будь-яка боротьба, ну просто мова і культура, вона помирає. Тому якщо людина цінує свою мову, свою культуру, вона повинна завжди за неї боротися. Незалежно від того, там, чи, чи, чи це, наприклад, час столипінських реформ, коли все забороняли, да, чи навпаки, коли все дозволили. Все одно це такі речі, за які треба постійно, постійно боротися.
Власне, про, про тебе як творчу особистість. Ти вже в літературі, принаймні в Житомирі, ти відомий років з десять, як мінімум. От, власне, починалося все з неабищо. Розкажи про цей досвід, про цю мистецьку гільдію, як ви її називали. І що це було? Чи, чи можна це назвати феноменом всеукраїнського рівня?
Ну, принаймні, деякі літературознавці так і визначали. Але це просто, як на мене, це була потреба часу. Тому що, на жаль, от, е- мій добрий товариш і колега Олег Левченко, який, власне, разом зі мною спало йому на думку заснувати неабищо. Для нас це було, ну, треба створити щось інше, що не так, як завжди. Тому що е, одвічна боротьба е, відбувається не лише у мові, у культурі, а, на жаль, е, ну, можливо, не на щастя, в принципі, е, існує постійна боротьба поколінь. Тобто для, для мене завжди, незважаючи на те, чи був я, чи стояв я тільки у витоків, тільки починав писати, чи вже зараз з позиції якогось, якогось певного, можливо, досвіду, я можу сказати, що е, так було завжди і так буде завжди, напевно, що кожне нове покоління, воно буде намагатися самоствердитись за рахунок е, попереднього. Тобто, можливо, це часткове заперечення, можливо, повне заперечення. І будь-який пласт культурний, навіть історичний, він для того, щоб йти кудись, він повинен стати на плечі попередньому. А стати на плечі можна по-різному. Можна просто спертися і продовжувати, але то не буде розвиток. Тому що, наприклад, є сьогодні дуже багато людей, ну, молодих поетів, які пишуть десь в дусі в такому, як Шевченко писав, як Франко писав. Але ну, це, це нормально для початку. Але сьогодні все змінюється. Часи змінюються, мова змінюється, ставлення змінюється до багатьох речей. І, як на мене, то не можна сьогодні писати в дусі вісімнадцятого століття, дев'ятнадцятого століття. І тому от, отак ми і започаткували. Тоді, пам'ятаю, ми були на конкурсі в обласній юнацькій бібліотеці, де в журі сиділи такі Скажу російською, прожжені старпьори, як їх називають, да? Аля покійний Грабовський, ну і ще там купа людей, які там, у яких ставлення до літератури зводилось до того, наскільки людина, яка виступає, схожа на Шевченка, чи на Лесю Українку, чи на Франка. Вони взагалі не, не думали про те, що е, людина, яка творить, вона повинна бути особистістю, вона не може бути кимось. Тобто не може бути у історії, в літературі, в мистецтві другого Пушкіна, другого Шевченка, другого Франка. Це, це люди, які, які були, тому треба створити щось нове. І от саме, саме це нас і покликало. А потім потихеньку ми все-таки зрозуміли, що, ну, як, можливо, це прийшло в свідомості, а можливо, просто через те, що постійно нас намагалися загнати в рамки. Ну, самі розумієте, є люди, які, от, наприклад, в тій же спілці письменників, сьогодні є люди, які свого часу десь, ну, в радянські часи написали кілька віршів про Леніна, про Сталіна. Більше вони ні рядка не написали. Завдяки цьому вони мають якісь там заслуги там, перед державою, отримують якісь пенсії. Там. Я, я цього не можу зрозуміти. І після цього цих людей саджають в журі різноманітне, щоб вони судили молодих. Як вони пишуть, як вони роблять. Хоча самі, власне, нічого путнього не витворили.
А от, власне, тоді в мене,
І тому це був бунт, це було, хотілося просто, щоб ті, хто починає, ну, такі, як ми, можливо, молодші, можливо, менш навчені, менш досвідчені, щоб вони, щоб їм було до кого податися. Щоб їх люди, які намагаються винайти у тобі другого Шевченка чи другу Лесю Українку, просто не загубили на корню цей талант.
власне, тоді в мене виникає таке питання, а кого ж тоді садити в журі? Хто має оцінювати молодих, давати е, свої поради для саморозвитку?
Оцінку мистецтву і, і культурі, і літературі, і живопису я вважаю, що робити не можна, тому що це речі суто особистісні. Ну, хтось зрозумів, хтось не зрозумів. Не можна, щоб людина, яка не зрозуміла, казала, що це просто, ну, нічого не вартує. Ну, якби, якби так було, розумієте, то сьогодні б не було б, ну, авангардних речей, на кшталт Чорного квадрату Малевича, Пікассо не було б, Далі не було. Тому що тоді, коли вони молоді, коли вони тільки починали, їх би просто подібні журі, їх би просто зарубали, сказали: хлопці, йдіть на базар, торгуйте там валенками чи рукавицями. І все. І тоді б світ не, не знав цього. Тому що просто тут може бути оцінка лише з позиції історії, тому що, наприклад, було багато випадків, коли, наприклад, ну, то, той, той же Стус, так? Стус, Стус був, Стус писав, але його колеги, його однолітки, його ровесники, вони його не розуміли. Тому що є люди, які живуть вперед. Вони випереджають свій час. І тому зараз Стус зрозуміли, тому що зараз е, мова, якою він писав, е, слова, якими він писав, вони більш зрозумілі, тому що люди розвиваються, люди все-таки мають словники. На той момент вони цього не мали, не знали, і вони половину просто слів, які, до речі, я сам, коли читав Стуса, для себе відкривав, я листав словник Грінченка, лише словник Грінченка допоміг мені зрозуміти Стуса. І в багатьох речах просто от є поети, знову ж таки, беручи Стуса, вони такі якісь, ну, є камерними поетами, не можна їм давати оцінку загальну. Шевченко, да, Шевченко – це масовий поет. Його розуміють всі. А не можна заперечувати інших, які пишуть просто те, що вони відчувають, власне. Не для всіх, а просто те, ну, відчуття якісь свої такі.
Ну, от, власне, як на мене, Стус, ви говорите, що Стуса не розуміли. По-моєму, його розуміли, його просто боялися. І тут треба брати до уваги ті реалії, в яких він жив, брати совєтську пропаганду, совєтську машину, яка просто його зжувала. От. Е, тоді виникає таке питання. У вас вичитав в якому, в якій статті про не аби що, і там одне з ваших положень було таке, що творчість – це як діагноз. Тоді ось цей діагноз не є це графоманством. І в такому випадку, коли кожен пише, що відчуває, що думає, чи не наплодиться тоді просто купа графоманів, які насправді вартості не матимуть?
Ну, одним із апологетів не аби що, крім цього, що ви сказали, ще було, що ми, ми оголосили себе геніальними. Люди, які там по сорок, по тридцять років поезії, вони здивувалися і вони почали, ну, стали в позу, грубо кажучи. Як це? Прийшли молоді, ще нічого величезного не створили і вже б'ють себе в груди, що вони геніальні. А насправді все дуже просто. Тобто кожна людина по своїй суті, вона є геніальна. Просто треба не, не одягати якісь рожеві окуляри, і треба само, самооцінку все-таки власну проводити. Тобто для мене, наприклад, основний критерій, якщо я не відчуваю, що те, що я написав, воно вже, вже варте уваги, я його ніколи не читатиму, нікому не показуватиму. У мене була самооцінка просто, і є. А є люди, які просто написали, от у мене дуже багато колег, які є у них вартісні речі, дуже класні, але вони чомусь на люди читають речі, які на порядок нижче, ніж, ніж те, що у них є.
Ну, от, власне, це мене цікавить. От людина, яка не має самооцінки, і, на жаль, більшість не можуть критично себе оцінити, ну, природа людська така. І видають на гора, як ви кажете, речі не найкращі свої. От і тоді просто, як на мене, з'являється здоровенний огром непотрібного, і чому тоді це має називатись літературою?
Ну, Як на мене, то все, все потрібно, розумієте? Не можна сказати, що щось є, не, є, є не потрібно. Просто е, кожна людина – це особистість. Ми можемо бути там чимось схожі, чимось різні, але все одно кожна людина щось в цьому світі шукає. І все одно навіть, як, як би не оцінювали критики, там вартісно, невартісно, все одно будь-яка людина, вона щось у тому знайде. А все решта, там, я вважаю, визнання, невизнання, це все, це, це нормально, це, це і боротьба, і так має бути. Тобто людина, яка вважає себе геніальною, вона повинна довести і собі, і всім людям, що вона є там талант, геніальний. А якщо людина графоман, то вона якби, якби не намагалася то зробити, вона все одно того не доведе. Тому що люди, ну, не повірять у це.
Власне, є така штука, як традиція. Ви своїм неабищо, ви заперечували деякі традиції. От, в цьому ви були ви не були новаторами, як на мене, тому що ви були схожі на футуристів двадцятих років. От, іноді просто виникають прямі алюзії на Шкурупія, на Семенка. От, власне, і той самий Далі, як на мене, він теж не просто так з голови придумав свою техніку малювання там, чи інші речі. Він теж послуговувався традиціями, він їх вдосконалював. От, чи, власне, для вас і для неабищо, чи традиція важить щось? І яка саме традиція? І кого взагалі з поетів, з письменників, з творчих людей, мистців ви могли б виділити як своїх там гуру для вас, наприклад?
Ну, важко сказати. Власне кажучи, є в кожній творчості, ну, в, в періоді творчості людини є як мінімум два етапи. Перший етап починається однаково. Всі читають Шевченка, Франка, Лесю Українку. У Маяковського, до речі, якого я дуже шаную, дуже поважаю, не за ті речі, які він писав там про партію, а у нього є дуже класні речі ліричні і так далі, які чомусь ніде не афішуються, але вони просто суперові. Я навіть одну переклав, до речі, бунтарську в дусі якраз десь таку, ну, десь спільний дух. Ну, про дух, про дух футуризму то взагалі окрема розмова, можна про це говорити <laughs> довго, не аби ще. Але це, але е, просто традиція для нас була не настільки ворожою, скільки просто е, ми боялися і не хотіли, щоб традиція українська, власне, вона просто е, ніби зводилася до простих шароварів, вишиванки і там соловейка, червоної калини. Тобто ми хотіли показати, що все-таки українська культура, вона самобутна і вона європейська. Вона не така, як, скажімо, там, да, от, наприклад, сьогодні ми можемо, там, якщо знаємо мову, звичайно, читати поезію якихось там зулусів африканських чи, чи ще когось. У них своєрідне, так, теж, але вони ніколи не стануть в царині європейської культури, тому що Європа їх просто не зрозуміє. Там інші традиції, інші звичаї. І тому ми намагалися просто оці речі, які тягнуть нас назад, Просто їх заперечити і з ними боротися, з одного боку. А з іншого боку, це був виклик, тому що люди якраз дуже завжди, ну, для мене завжди були дві, дві теми такі. Це от традиція на кшталт шароварництва і традиція на кшталт там, тотальної релігійності, показової. Тому що, наприклад, от відкриттям для мене було, коли я в Польщу поїхав, всі кажуть, а, поляки там всі католики, беззаперечні. Нічого подібного, я бачив багато людей, які, які не ходять в костьоли постійно, не, не, не моляться. І це нормально. Тобто нав'язування таких речей, воно є, ну, як на мене, то воно є просто зайвим. І оце з, з цим нав'язанням ми якраз і боролися. Тобто ми хотіли показати, що є інші речі, є інший бік нашої української культури.
Ну, власне, мене тоді цікавить таке запитання. Якщо ви боролися з тією традицією шароварщини, скажімо так, чому ви і чому ви взялися саме за футуризм? Чому ви не взялися просто за двадцяті роки, в період розвиненого модерну української літератури, який потім, як на мене, продовжився в тому самому Стусові? Не беремо шістдесятництво, тому що, як на мене, це партійна штука абсолютно, яка сильної уваги, вона вже свою увагу відбула. А чому не брали там Київська школа, та сама Лаврська школа? Тобто це традиція абсолютно модерна, яка е, в своїй певній мірі будується на тій самій шароварщині, але вона її робить модерною, класною, яку робить класним продуктом, який та сама Європа буде їсти. А чому, власне, такий кардинальний удар сокирою?
Ну, бачите, для, для нас ще одна головна риса була, яку, яку ми пропагували в творчості, я і більше того і зараз пропагую, так? Що ми ніколи не, не будемо декаденсові. Тобто ми не будемо писати от те, чим ми, власне, дуже насичений, двадцяті роки якраз творчість, символісти, вони всі писали про такі речі якісь, ну, дуже, дуже сумні. Тобто, які, ну, дуже часто вони людей не, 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 ствер, не стверджували до, до життя, да? А навпаки, вони їх пригнічували. Для нас от ключовим було поняття саме це, життєствердної літератури. Сьогодні дуже багато є людей, навіть якщо подивитися статистику, сьогодні дуже, дуже багато, особливо молодих людей, вони через якісь там свої переконання, там, якісь ідеологічні, інші, релігійні, вони просто тоді, коли, в принципі, можна ситуацію виправити, вони йдуть на, на, на крайні міри. Вони там або накладають на себе руки, або ще щось. Для нас головним було, щоб ми рятували своїм словом цих людей. Тому що, ну, це, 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 це є недобре, коли всі, хто починають в творчості, молоді, зараз дуже багато таких, у них такий, ну, тотальний декаданс, такий занепад.
Смуток такий, смури такі пробивають, що просто, що просто жах. Як на мене, то е, література, як і будь-яке мистецтво, це має бути те, що дозволяє людині відпочивати. Тобто, якщо людина живе в умовах, коли і, і так важко, і так вона стогне і скиглить постійно, то я думаю, що у такої людини після довгого робочого дня <laughs> не виникне бажання відкрити там книжку, де речі з таким же настроєм. У мене особисто так, такого бажання не виникло би. Я би, наприклад, навпаки, шукав щось таке оптимістичне, таке, щоб стверджувало до життя. Тому що якщо відчуваю, що, що у нас було таке поняття в небі, що повний гаплик, тоді вже людині нічого не хочеться робити. І ну, тому вдавалося до різних речей, вдавалося навіть до епатажу, до різноманітних речей. Але цей епатаж, він був якраз це в цій боротьбі з традицією, і якраз він був філософський епатаж оптимістичний.
Власне, яку роль ви віддали, виділили б саме для епатажу? Бо, як на мене, то я нікого, не хочу нікого образити, його було занадто багато в неабище. Чи ви можете спростувати мою думку і довести абсолютно протилежне?
Ні, ну епатаж це нормально. Для нас ви просто знову ж таки, бачите, сьогодні мистецтво переживає в Україні не найкращі часи. Ну, не тільки сьогодні, власне, тому що можна бідкатися казати, да, сьогодні погано, вчора було краще. В українському мистецтву ніколи не було краще, воно завжди боролося за місце під сонцем, як то кажуть. І це нормально. Але ми зрозуміли просто в один час всі разом якраз. Це не, не була моя власна ідея, чи там Олега Левченка, чи Іллі Стронговського, чи ще когось. Це просто була наша спільна ідея, спільна думка, що сьогодні найпростіший шлях до визнання, до відомості – це епатаж і, можливо, скандальність. Тобто, чому такі речі от попсові на кшталт шоу-бізнесу, вони можуть собі дозволити за рахунок це, цього як життєстверджуватись, розвиватися, а література ні. І тому ми вирішили просто зроби, намагатися зробити з літератури, з поезії, власне, те ж саме шоу-бізнес.
Ще одне, напевно, буде останнім питання. Чому ви, творці неабищо, люди, які входили туди і входять, називали Юрка Гудзя вашим духовним батьком? Адже я просто як людина, яка небайдуже ставиться до постаті Гудзя в українській літературі, ну і між вами, якщо чесно, не дуже багато спільних речей помічав. Це через те, що через особисті знайомства, через локальні якісь штуки, чи чому так?
Ну, власне, я би не сказав, на жаль, що Юрко, що у нас при Юрковому житті були якісь такі дуже Тіс- Тісні стосунки. Ми спілкувалися нормально, ми були в чомусь навіть одного розуміли, підтримували. Просто як, ну, як колеги спілкувалися. Але просто, на жаль, так сталося, як і, в принципі, багато є аспектів, які, ну, деякі озвучу, деякі не буду озвучувати, які стосуються безпосередньо спілки письменників. Вони, ну, як, як, як мінімум, негарні вийшли. Тобто вийшло, що при житті ніби Юрка всі шанували, всі розуміли, всі підтримували, а коли він трагічно загинув, майже всі від нього відвернулися. Лишилися просто одиниці, які, які йшли до кінця. Але добре, що це, що, що сьогодні мої друзі, мої колеги займаються пропагандою, тому що його ім'я цього варте. От. Ну і вже, в принципі, духовним батьком він став вже пост, пост, постфактум, вже після своєї загибелі. Тому що, власне, багато в чому загибель Юрка, вона навіть змусила нас усіх переглянути багато речей і в творчості, і навіть в світогляді.
Ну, власне, на такій не зовсім оптимістичній ноті будемо прощатися з тобою, Ромко, і з нашими телеглядачами. Дуже дякую за прекрасну, гарну, змістовну розмову, яка помаленьку переросла в невеличку дискусію. Я надіюся на подальші наші з тобою зустрічі.